Радий чути вас, професіоналів, які працюють в українській гастроіндустрії. Кожний із вас може бути брендом, кожен шеф-повар може бути брендом, кожна людина може бути брендом. Але у них повинні бути здорові творчі амбіції. Якщо є здорові творчі амбіції, людина досягає космічних висот. У мене була мрія від Києва до Одеси зробити трасу українською. Оце вона була мрія, яка перетворилась на ідею. Ми побудували першу батьківську хату на трасі Київ-Одеса двісті п'ятдесят другий кілометр. В чому була фішка? Ні одної заправки не було між Києвом і Одесою, ні одної кафе не було, ні одного ресторану не було, нічого не було. Головне в будь-якому бізнесі – це віра в себе. Потрібно вірити в те, що ти хочеш робити. Віра рухає світом. І головне, коли у вас є ідея, треба швидко, рішуче, радикально приймати рішення. Не треба думати. Підтримуйте українське, кохайтесь по-українськи, живіть по-українськи і тримаємо разом українську хвилю. Дякую.